З приводу е, того, що держави інші не дуже діляться з нами технологіями, це правда, тому що, як виявилось, дуже багато країн дійсно ще юридично живуть по законам холодної війни і дуже тримаються за технології. Проте е, Міністерство оборони, наше міністерство при контакті саме е, з іншими країнами говоримо про те, що в Україні дуже динамічна ситуація на фронті саме по технологіям. Тобто те, що було актуально у ворога сьогодні, ми завтра знаходимо для цього рішення, вони знаходять своє, і ми насправді щодня отак. От я не можу сказати, що нас постійно там, наприклад, переважає ворог. Є е, такі моменти, коли ми його десь переважаємо технологічно, проте, проте це постійний процес. І ми говоримо зараз нашим партнерам про те, що їхні технології, які вони бережуть і не використовують на війні, вже завтра стануть не технологіями, тобто вони вже просто нікому не потрібні. Тому ми з ними ведемо діалог. Це саме, от, наприклад, там американці, вони, держава є тримачем технологій, і це питання політичне, чим вони з нами будуть ділитися. Вже є якісь перші кроки, і як і те, що говорив Сергій, що партнери не дуже хочуть, наприклад, витрачати гроші на українське озброєння. От ми зараз ведемо перемовини про те, щоб вони все-таки це робили, тому що Україні теж потрібно там рухати економіку, і так само по технологіям. Тобто це дійсно важкий процес, тому що люди бережуть. Аргумент такий, що єдине поле бою на сьогоднішній день, де технології працюють, це Україна. І технології закриті в інших країнах, які на сьогоднішній день перебувають в мирі, завтра вже стають не технологіями, тому що це дуже динамічний, дуже, дуже динамічне середовище. Відповідно, якщо нам наші партнери дадуть технології, то ми, додавши наш унікальний досвід, який наші люди здобувають дуже високою ціною кожен день, зробимо їхні технології значно потужнішими, і це дасть і нам перевагу на фронті, і нашим партнерам їхні, скажімо так, покращені технології. Це єдиний вихід, як на мене.
Дякую.